І як вам такі кульбіди? Компанія Unitree Robotics представила інноваційного робота-собаку, який демонструє свої унікальні здібності. Він легко долає перешкоди, може робити сальто. Також йому не страшні удари, чи то ногою, чи то палкою, чи чимось іншим. Навіть якщо його підняти і жбурнути, він швидко встає на четвереньки, повертаючись у своє звичне становище. Ну і він реально спритний. Я б не радив бити його, особливо ногою, все ж таки ноги шкода. Коротше, не треба бути з ним надто жорстоким, а то хто його знає, можливо, він злопам'ятний. Від тварин перейдемо до комах. Наступна новина прийшла також з Піднебесної. Там показали роботів-павуків, які, як і їхні китайські колеги з попереднього відео, можуть легко долати перешкоди. Принаймні так заявляє виробник. Їх можна запрограмувати на синхронні дії, і ця можливість продемонстрована в рекламному промо від виробника. Виглядає, я вам скажу, це доволі прикольно. А ще з них можна робити мобільні міни. Хоча я ж, звісно, вважаю, що краще їх використовувати у мирних цілях. Однак арахнофобам варто бути уважними. Єменський вчений запропонував перевиховувати злочинців у спеціальних тюрмах. Ідея заключається у підміні спогадів шляхом занурення злочинців у спеціальні капсули. Серед запропонованих варіантів є варіант, за яким кривдник буде переживати події злочину у ролі своєї жертви. А все задля того, щоб він міг відчути весь жах, який вона переживала, та усвідомити свій вчинок. Інший варіант заключається у тому, що засуджених будуть закривати у спеціальні капсули, а в їхній мозок буде подаватися інформація з необхідними позитивними спогадами, які буде згенеровано ШІ. Таким чином, після процедури суспільство отримає законослухняних громадян. Однак, якщо згенерувати негативні спогади, то можна отримати Він Дізеля з Bloodshot. Наступна новина буде корисною для всіх представниць красивої половини людства. Вчені представили сумку з незвичайної тканини, яка може заряджати різноманітні гаджети всередині неї. Це стосується не лише смартфонів, а й інших пристроїв. Таку тканину можна використовувати не тільки з аксесуарами чи одягом. Вона також повністю сумісна з людським тілом, що дозволить їй бути корисною у медицині. Лікарі зможуть підзаряджати прилади, що містяться всередині пацієнтів. Отже, ставте вподобайку, якщо вважаєте такі інновації корисними. А ми йдемо далі.
А наостанок доволі дивна новина. В Китаї влаштували смарт-ферму. Її засновники в такий спосіб вирішили накручувати перегляди свого контенту. Так що питання, звідки беруться рейтинги, закрито. У мене на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей.